Швейцарія змінює правила для українців. Що буде зі статусом S? Всім привіт, я Наталія і вітаю вас на моєму каналі. Зараз розповім детальніше, які зміни, власне, і що відбувається зі статусом S. Отож, 25 червня 2025 року Федеральна Рада Швейцарії запустила процес консультацій щодо змін у статусі S. Тепер не кожен зможе отримати статус S, тому що у майбутньому в Швейцарії планують визначити так звані безпечні регіони. Хочуть це зробити за прикладом Норвегії. Ось зараз ви бачите карту, і області, які позначені синім кольором, це так звані безпечні області, і області, які позначені червоним, відповідно, це області, з яких надаватиметься в майбутньому притулок у Норвегії. Я підкреслюю, що це Норвегія. А щодо Швейцарії, у Швейцарії так заявляють, що треба брати приклад Норвегії, але поки що які області вважатимуться так званими безпечними, про це мова не йде, а загалом говорять про якісь там безпечні області. От в прес-релізі я не побачила. Отож, що відбуватиметься, якщо, наприклад, людина все ж після того, як буде ухвалене рішення і статус S надаватиметься тільки із територій, які вважаються небезпечними, чи зможе людина, наприклад, з якогось міста, наприклад, Західної України, подати запит на статус С? Зможе, але може отримати відмову. І, скоріш за все, отримає відмову. Але будуть інші шляхи. Пропонується, щоб українці отримували статус захисту за таке звичне прохання про притулок. Це трошки складніша процедура, вона довша набагато, складніша, і тому також можуть бути тут відмови, але все ще реально буде. Наступне, про що ще говорили у Федеральній Раді? Про те, що поїздки в Україну повинні бути обмежені. Зараз така ситуація. Кожен українець зі статусом S може 15 днів на 3 місяці перебувати в Україні. У майбутньому планується змінити на 15 днів за 6 місяців. Були ініціативи і думки, щоб змінити статус S на статус F. А що таке статус F? Цей статус є більш надійним, він дає можливості Простіше знайти житло, краще інтегруватися. Наприклад, оплачуються мовні курси. Українці, наприклад, можуть вивчати мову переважно до рівня А2, Б1. Я, наприклад, вивчаю мову на рівні Б2, але це скоріше виняток. У наступних випусках я розповім чому. А представники статусу F, вони можуть вивчати мову всі на високих рівнях Б2. Правда, їм часом вони не користуються такою можливістю. За моїми спостереженнями, можливо, ви знаєте людей, які використовують це і навчаються, маючи статус F. Ну і, власне, статус F, він кращий тим, що потім після нього можна отримати дозвіл на проживання категорії Б і, відповідно, пізніше статус С, який вже вважається це як посвідка на проживання. Ну, але, власне, таке обговорювалося зміна статусу S на статус F, але цього не погодила Федеральна Рада. Натомість погодили спростити доступ до працевлаштування. І тут, я вважаю, це великий плюс. Більше про це дивіться відео на моєму каналі. Отож, підбиваючи підсумки, власне, що пропонує Федеральна Рада? Перше, у майбутньому надавати статус S людям лише з тих областей, які вважатимуться небезпечними. Друге, зменшити перебування українців в Україні. І третє, власне, допомогти з роботою. Ось такі три ініціативи, але Федеральна Рада запускає процес консультацій, далі повинні проконсультуватися у кантонах, також організації мають взяти участь у консультаціях, такі як Червоний Хрест, такі як Карітас, ООН повинні взяти свою участь у цьому. І лише тоді буде постанова Федеральної Ради Швейцарії. Поки що це не постанова. І поки що все-таки українці мають право подаватися на статус S, як це було і раніше. Тобто все на стадії обговорення. Які мої прогнози? Зазвичай процес іде довго у Швейцарії, і я вважаю, що приблизно з 2026 року, з початку 2026 року, можуть бути реальні зміни, які стануть постановою, які стануть нормою закону. Поки що це обговорення. Друзі, дякую вам за те, що були зі мною. Підписуйтеся на мій канал. Всього найкращого.